Привіт! В цьому відео ти побачиш мій результат за двадцять чотири години торгівлі на валютному ринку. І звісно, я тобі все покажу. Але ж перед тим, як розпочати це відео, обов'язково прямо зараз спускайся в коментарі під це відео та шукай там мій Telegram-канал. Звісно, не просто так, а для того, щоб побачити ось цю безкоштовну стратегію. Відразу дивись ось це двоххвилинне відео для того, щоб розуміти, як я далі буду торгувати цілий день, для того, щоб відео було максимально цікавіше. Ось всі актуальні посилання, переходь обов'язково по коментарю в Telegram та дивись цю безкоштовну стратегію. Тому, в принципі, не буду тебе затримувати. Приємного перегляду.
І так, друзі, всім доброго ранку. Я розпочинаю свій марафон. Сьогодні фіксую баланс зранку тринадцять тисяч триста доларів. Сьогодні, хто не знає, я буду торгувати цілий день, там з інтервалом десь в одну годинку, буду відкривати угоди сьогодні протягом там до дванадцятої ночі. І подивимося, який результат я зможу зробити. Зараз фіксуємо ось такий баланс і подивимося, вийду я в плюс, скільки я зроблю, або ж, можливо, вийду в мінус. Буду показувати вам все, як воно є. Буду показувати вам кожну, кожну, кожну угоду. І так, що я вам можу сказати?
Спускайся зараз в коментарі, по-перше, там є актуальне посилання на нашого брокера, щоб ви не потрапили ні на які дзеркала, там офіційне посилання. Далі, там нижче є посилання на мій Telegram-канал. Обов'язково відразу переходь туди, для того, щоб побачити нашу безкоштовну стратегію. До речі, в нас зараз розіграш на триста п'ятдесят доларів. Переходь, ти ще встигаєш. Тому, ну, дуже швидко переходь, тому що розіграш у нас вже стартує. В тебе є останній шанс в ньому прийняти участь. Далі, до, до речі, подивіться, яку котлетку вивів, заробив. І так, річ не, річ не про це. Переходимо у закріплене повідомлення та бачимо нашу безкоштовну стратегію. Відразу дивимося ось це відео. Так, воно йде дві хвилини, але ці, ці дві хвилини будуть максимально динамічними та цікавими, тут ви все зрозумієте. Ось це посилання на нашого офіційного брокера, все посилання на сайт, який видає нам сигнали. Ось це мій контакт. Переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди безкоштовна стратегія від А до Я. Там максимально детально ознайомлюємося з цим е, текстом, тому що тут я прописав все максимально детально. Після того, як ми ось по посиланню або просто не по посиланню зареєструвалися, ось це просто посилання на офіційного брокера, щоб ви не потрапили на дзеркала, і ось сайт нашого інвестора.
Поїхали. Я буду торгувати саме на нашому валютному брокері Pocket Option. Буду торгувати зараз, хочу зранку спробувати саме по TradingView. І так, поїхали. Буду торгувати по нашій стратегії сайтами, які видають нам сигнали. Так, щось розфокус невеличкий. А, і так, давайте обираємо, по-перше, нашу валютну пару. Хай це у мене буде A U D J P I, буду заходити на двісті, давайте на, на триста доларів буду заходити. Стоп. На триста доларів буду заходити, чистий прибуток у мене буде двісті сімдесят. Так, щось у мене зараз з фокусом. Секунду.
Так, ось цей момент треба налагодити відразу. Так. А, обрав я саме A U D. Так. Обрав я саме A U D J P I. Тому переходимо на наш TradingView та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Саме це в нас A U D J P I. І далі тиснемо A U D J P I огляд інструмента. Тисну на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже продавати. Повертаємось на брокера і на триста доларів заходимо продавати. І тепер дивимось за відпрацюванням цієї угоди. Дуже цікаво, як вона в нас зачиниться. Це моя перша угода, тому, в принципі, давайте дивитися. Якщо ця угода в нас зачиняється в мінус, просто далі по мані менеджменту. Давайте відразу підготую, можливо, воно не знадобиться, але ж я відразу підготуюсь. Можливо, якщо наш графік підійде до сюди, до нашої зони супротиву, то, можливо, відразу буду перекриватися, навіть не дивлячись на TradingView. Але поки, в принципі, ми розгортаємось в сторону, яка нам потрібна, і йдемо досить таки непогано, робимо ось такий шлях донизу. Попереду у нас ще двадцять секунд нашої угоди. Перший сигнальчик я взяв а, саме з нашого TradingView, тому давайте подивимось на його відпрацювання. Таки трошки волатильно, але ж а, дуже самому цікаво, як воно зачиниться. Перші п'ятдесят секунд угоди в нас пройшли, ну так і п'ятдесят на п'ятдесят. Ось доходимо до тієї зони, де я вам казав, і просто ставлю своє перекриття. І ось від цієї зони супротиву ми відбилися. Дивимось, головне, щоб наш TradingView до сих пір так, він досі каже продавати, тому, в принципі, а, так воно і є. Далі ми йдемо дуже впевнено донизу. А, чистий прибуток цієї угоди в мене буде двісті сорок, двісті сорок доларів. Ну, непогано, що я вам можу сказати. Перша угода з перекриття з нашого колінка заходить. Тому, в принципі, якось так. До речі, друзі, в нас вже ювілей, в мене вже одна тисяча підписників. Тому всім велике дякую. І так, дивимось. Ну, ця угода заходить в нас дуже впевнено, можу це сказати навіть при тому, що попереду у нас ще двадцять секунд угоди. Ну, тільки що двісті сорок доларів заробили, в принципі, непогано. Ну, давайте дивитися, ще в нас десять секунд до кінця цієї угоди. Тому якось так я розпочинаю свій ранок з е, гарного плюсика, з перекриття, правда, але ж нічого. А ну-ка, тут розпочинається трошки волатильність. І забираємо впевнений плюсик протягом однієї хвилини. І бачите, як далі він поліз до гори. А саме чим мені подобаються наші ось ці сайти Investing та TradingView, тим, що вони розраховані саме на одну хвилину п'ять, п'ятнадцять, тридцять, розумієте? А, і ось як, як тільки що тут і було. Хвилина закінчилася, і ось як ми полетіли до гори. Баланс зараз ось отакий, тому якось так заробили двісті сорок доларів. А пропоную, пропоную зробити одну угоду на наших фракталах. Ставимо п'ять секунд, буду заходити на фракталах на двісті доларів. А, пропоную зробити ще ось отак, для того, щоб ранок у нас був. Ось бачимо відразу угоду від нашого фракталу, і відразу її відчиняємо на п'ять секунд.
Ще плюс сто вісімдесят чотири долари. Ну, ось це вже більш-менш гарний результат. Зайшов на минулій свічці, відкрився наш фрактал, відразу заходимо, тому що я вам можу сказати, в принципі, ну, вже є гарним це результатом. Тому якось так, пацани, п'ятсот доларів, ну, плюс-мінус заробили, зараз порахую. Ось саме так я розпочинаю свій торговий день. Якось так, буду вам максимально все показувати, тому що я вам можу сказати, а, йдемо далі. Поки що ось такий плюсик за наші дві угоди. І так, пацани, ну що, знову повертаємось до нашої торгівлі. Ви в нашому опитуванні обрали, щоб я поторгував саме зараз по фракталам. Що я вам хочу сказати? Давайте. Розпочнемо ми з тринадцяти тисяч трьохсот доларів. Зараз мій баланс тринадцять тисяч дев'ятсот. І знову у мене проблема з фокусом. тринадцять тисяч дев'ятсот. Тому що я вам хочу сказати, обрали саме фрактали, на саме ось у такому вайбі зараз будемо з вами торгувати. В планах зараз зробити дуже гарно, буду заходити на чотириста доларів в одну угоду, тому давайте чекаємо угоду від нашого фрактала та будемо заробляти. Так, все, поїхали. А, наша ціль, так, давайте я вімкну звук нашого каміну, тому що він нас відволікає. І так, дивимося, змінюємо нашу валютну пару в пошуках гарного боковика. Ось ми його знайшли. Ідеальна, мабуть, ситуація з таким ось боковиком. Головне, щоб тут зараз була велика наша концентрація всіх сигналів для того, щоб ми тут гарно заробили. Тому, в принципі, на волатильності ринку саме з нашим індикатором фрактал бачимо наш індикатор фрактал, який дав нам угоду вниз. І відразу наша перша угода зачиняється в певний плюсик. Чистий прибуток у нас триста шістдесят вісім доларів, тому ось якось так. Ось був сигнальчик від нашого фракталу. Тому, в принципі, пацани, маємо перший плюс триста шістдесят вісім доларів. Давайте оновимо сторіночку. Вже наш баланс ось отакий. Не знаю, блін, що у мене з розфокусом. Ось якось так. Ну, непогано, триста шістдесят вісім доларів. Тому, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу, але ж вже тепер вгору. Заходимо та дивимось. І друга угода в нас також зачиняється. Плюс ще триста шістдесят вісім доларів. Пацани, ну, якось так, фрактали себе ідеально відпрацьовують. Бачимо ще одну угоду по нашому фракталу вниз, але ж я трошки не встиг зайти. Ось був наш фрактал, який відразу відбився, і в мене також останню секунду плюсик. Блін, обалденно, якщо чесно, поторгували. Пройшло дві хвилини. Ось саме по цій причині я і люблю фрактали, тому що дійсно у мене аж настрій підійнявся, скільки ми, ну, більше тисячі доларів заробили, тисячу десь двісті, десь так, тисячу сто з копійками. А ось перша наша угода по фракталу, пішли вниз, на ось цьому імпульсі ми зібрали нашу угоду. Ось друга, другий наш фрактал, ось був наш плюсик на п'ять секунд, і ось тут з'явився наш фрактал, я зайшов ось тут, і ми далі пішли донизу. Я не знаю, чи є сенс далі продовжувати саме зараз цю сесію. Ми розпочинали з тринадцяти тисяч трьохсот доларів, вже в нас п'ятнаха. Але ж, в принципі, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу вниз.
А, і дивимось, дуже цікаво самому, що тут буде. Мгм, в останню секунду фіксуємо мінус, але ж навіть при такій історії ми просто з перекриття зараз а, ікс два від суми нашої угоди, і прямо на ці-, на цьому ж фракталу ми перезаходимо та забираємо наш плюсик. Якось так, пацани ще й вийшли у прибуток в триста доларів саме з цієї угоди. Відбили минулий збиток. І зараз саме по фракталам ми маємо ось таку історію. Ось ця історія пояснює, чому зайшов тут мінус. Тому що, о, бачимо ще одну угоду від нашого фракталу. Я навіть на вісімсот доларів зайшов. А, і що я вам можу сказати, дуже гарно примножили наш баланс. А, шістнадцять тисяч доларів. Блін, я, якщо чесно, не, трошки не так, як планував, зайшов на, на вісімсот доларів, хоча планував на чотириста. А, поясню, чому ось тут був мінус. Так, все, поки в стоп, більше заходити не буду, так дуже динамічно вийшло. Ось о, чому тут був мінус. Саме чому тут був мінус? Тому що я не дочекався наступної свічки. В цій ситуації я не дочекався, на жаль, наступної свічки, зайшов відразу не так, як нам а, каже наш фрактал. Тому що я вам хочу сказати, пацани, маємо ось таку історію, ось такий баланс. Ну, ви обрали в нашому опитуванні саме фрактали, і саме по фракталам ми заробили дуже гарно. Так, скільки ми заробили з наших фракталів? А, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять угод, шість угод зробив, п'ять плюсів, один мінус. Тому, в принципі, ідеально. Просто подивіться на ось цю, на ось цей баланс. Давайте оновимо сторіночку. Сьогодні буду ставити кошти вже на вивід. А, тому якось такий результат ми маємо, і це дуже-дуже гарно. Ось такий камінчик вам, тому якось так. І так, хлопці, ну що я вам можу сказати, збираємось вже третій раз в тому ж самому місці. За окном вже в нас темно, але ми продовжуємо нашу торгівлю. В минулий раз, минулу нашу, е, заход нашої сесії, мені дуже сподобалось, як себе відпрацьовують самі фрактали. п'ять плюсів та лише один мінус, тому давайте в цій... Так, зараз я камін вимкну звук. А, тому, в принципі, давайте цю торгову сесію зробимо ще раз по фракталам, тому що мені подобається, як вони себе відпрацьовують. А наступні сесії це ще не кінець, це тільки початок, скільки в нас? А, тільки сімнадцять нуль шість, тільки п'ята година вечора, тому в нас попереду все ще. І так, давайте будемо заходити на п'ятсот доларів, так як наш баланс також стрімко зростає, тому поїхали. І так, шукаємо наш боковичок. Все також само, індикатор фрактал, тепер чекаємо на угоду, коли наш фрактал видасть нам нашу угоду. І так, а, зараз розфокус. А, і так, дивимось, дивимось. Ну, тут у нас не таке, немає боковичка такий, який нам потрібен, тому змінюємо далі. Ось отут бачимо якесь зародження, мабуть, такого невеликого флету, тому давайте дивитися. Головне, щоб а, наш фрактал видав нам сигнал. А чим мені саме імпонує дуже фрактал, те, що він не видає сигнали кожну секунду, але коли він видає сигнал, то це дуже впевнений та гарний сигнал. А саме по цій причині я і зараз і хочу далі поторгувати по фракталам, тому що і минула наша сесія дуже гарно себе відпрацювала. А, і зараз можемо продовжити. І так, давайте чекати. М-м.
Поки що не бачу, поки що не бачу. Блін, ось трошки затягується відео, але ж нічого. Бачимо минулий сигнал, і в нас якраз друга свічка, бачимо вгору. Першу фіксуємо і відразу заходимо, давайте донизу. А так як в нас зіграв саме другий фрактал. І так дивимось, друзі, тільки що за десять секунд два впевнених плюсика заробив тисячу доларів. Тепер давайте пояснювати. Це ось в мене зарішав тільки що також опит. Бачимо перший фрактал, який в нас був вгору. Перша свічка, і ось наступна свічка в нас там, де ми повинні були заходити. Зайшов вверх, п'ять секунд відпрацювало, і ось другий наш фрактал. Він зайшов в нас вниз, так як і потрібно. Тому, в принципі, тільки що заробили тисячу доларів. Так, пацани, фрактал сьогодні ідеально себе відпрацьовує, тільки що сорок тисяч гривень заробили. Але ж на цьому я зупинятися не хочу, тому а, чекаємо сигнал далі. Ось о, непогана така валютна пара. А, відпрацювала себе в обидва боки, бачимо сигнал від фракталу вгору і заходимо. Друзі, ну ви, в принципі, а ну-ка. Ну, ще один впевнений плюсик. Вже тисячу п'ятсот доларів заробили. Пацани, ну, ви, в принципі, самі все бачите, ну, йо-майо, як ідеально себе відпрацьовує все. Просто ідеально. Ідеальна валютна пара, ось запам'ятовуйте. Можливо, я прям як зараз виставлю це відео, можете зайти проаналізувати, тому що тут ось, бачите, яка концентрація сигналів і просто ідеальний боковик. Давайте ще чекаємо п'ять секундочок і подивимось, що в нас. Бачимо сигнал від нашого фракталу вниз. Головне також сильно не зівати. Ну, друзі, дві тисячі доларів заробив, блін, ідеальна валютна пара. Якщо чесно, в мене, ну, аж шок невеликий, тому що на ідеальному флеті ми заробили тільки що дві тисячі доларів. Ну, якщо чесно, це дуже гарний результат. Ми, дивіться, як ми розігнали вже наш баланс. Сьогодні розпочинали з тринадцяти, з тринадцяти тисяч триста доларів. Ось всі мої угоди. А ну-ка, один, два, два мінуса на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. дванадцять. дванадцять угод і два мінуси всього. Тому, пацани, якось так. Ну, давайте діб'ємо наш баланс а, до вісімнадцяти тисяч доларів. Давайте зробимо ще одну угоду. А, заходимо на кад джі пі ай ю ті сі, п'ять секунд. А, і давайте дивитися. А, ось у нас був сигнал вгору, але ж давайте почекаємо новий. А, хоча можна було навіть заходити, але ж ну нічого, давайте почекаємо наступний, тому що це в нас друга свічка, з другої свічки також можна заходити, але ж ну, давайте почекаємо більш впевненої угоди і працювати будемо суто так, як пише нам наша стратегія. І так, дивимось. А, по кад джі пі ай зараз впевнений, що буде сигнальчик, тому що в нас ось вже а, яку другу, третю хвилину, третю хвилину вже йде флет. Тому <clears throat> дивимось, давайте дивитися. Вже трохи навіть голос охрип в мене, тому що цілий день балакаю. А, і так, ось бачимо наш сигнал, який був у нас на минулу свічку. Заходимо також само вниз і фіксуємо ще один впевнений плюсик. Мій баланс вісімнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять доларів. Пацани, а, зайшов перша свічка вниз, ось оцю свічку ми скіпаємо, так як тут ми бачимо, що пішов відкат. І ось на другій, на наступній свічці ми заходимо вниз, так як і каже нам наш фрактал.
Робимо чотири впевнені угоди. чотири ж? А ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять впевнених угод, які заходять в нас впевнений плюсик. Тому якось якось бачимо на минулій свічці в нас угода вгору, також само заходимо і дивимось на відпрацювання. Так, в останню секунду фіксуємо мінус. А, тому давайте ми помножимо суму ікс два і також само перезаходимо. Тому, пацани, також наші усередині ідеально себе відпрацьовують. Коли ми зловили мінус на ось цьому фракталі, ми перезаходимо просто ще раз. Баланс вісімнадцять вісімсот. А, трошки спортила нам картину ось цей... Вау! Вибачаюсь. А, трошки спортила нам картину, то чуть особисті дані не показав. Не думаю, що вам мої особисті дані нужны. О, був у нас ще фрактал, який я дуже прозівав, але ж ось він. Давайте, давайте ще раз зайдемо. І ще один впевнений плюсик, пацани. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тисяч доларів. Бачимо ще один фрактал вгору. А, ну, такого ви, мабуть, реально ніде не бачили. Я можу сказати це з великою впевненістю. Помножимо суму нашого ходу на ікс два, так як у нас був пробив. А, і заходимо ще раз. І по мані менеджменту ми отримаємо впевнений плюсик. А, баланс дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять доларів. А, якось так в мене аж руки трохи тремтять, тому що це дійсно, мабуть, шок-контент. Такого мало хто робив, я думаю. Фух, розпочинали з тринадцяти тисяч доларів. Зараз у мене дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять доларів. Пацани, ну що я вам можу сказати? Ось такий марафончик я зробив. І це ще не кінець, це тільки п'ять годин вечора зараз, сімнадцять дванадцять. Тремтять навіть руки, розумієте? Блін, ну просто дійсно фрактали себе ідеально відпрацьовують. Тому, пацани, ну давайте двадцять тисяч доларів добивати не будемо. Це ми вже зробимо трошки пізніше. Тому якось так. І так, друзі, всім доброї ночі. Ні, я за вас не забув. Час зараз у нас початок третього, я тільки звільнився, в мене появився свободний час. Та зараз в мене план такий. Зараз по фракталам я добиваю наш баланс до двадцяти тисяч доларів та буду виводити, мабуть, п'ятнадцять тисяч доларів собі на крипту. П'ятерку оставлю собі далі, щоб працювати. Напам'ятовую, сьогодні ми з вами стартували з тринадцяти тисяч триста доларів. Наразі мій баланс ось такий, тому давайте зробимо одну угоду по фракталам. А для того, щоб добити наш баланс до двадцяти тисяч доларів та впевнено вивести ці кошти. Поїхали. Так, дивимось сигнал від наших фракталів. А, о, бачимо фрактал вниз, заходимо відразу на п'ять секунд і дивимось за відпрацюванням. І ось о, перший наш фрактал заходить дуже впевнено, друзі. <laughs> Ось такий в мене баланс. А давайте оновимо сторіночку. Сьогодні фрактали дуже гарно себе відпрацьовують, просто подивіться на цю статистику. Просто кожна угода, майже кожна угода на фракталах заходить впевнено. Тепер давайте виводити наші кошти. Нарешті цей експеримент підійшов к кінцю. Заробили ми дуже гарну суму, зараз порахуємо. Буду виводити, мабуть, п'ятнадцять тисяч доларів та залишу собі лише п'ятірку, щоб далі продовжити. І так, переходимо до виводу коштів. І так, буду виводити собі я на тезер. Давайте ось сюди. А сума, давайте п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять доларів для того, щоб... А тут, як тут центи?
Е, крапочка. Ну, неважливо. Так, п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять доларів. І в мене залишиться лише п'ять тисяч п'ятдесят центів. І ми будемо продовжувати з них працювати далі. І так, зараз введу свій кошельок. І так, друзі, ось ввів свій Т Р Ц двадцять і будемо виводити п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять доларів. Виводимо. А, і так, зараз мені прийде на мою пошту пін-код. Зараз подивимося, і коли він мені прийде, я його введу та далі покажу вам екран. Так, чекаємо на мій пін-код. І так, зараз буду вводити свій код, який мені прийшов. Вам, звісно, його показувати не буду. Так, продовжити. Все, друзі, ввів код, який мені прийшов. І бачимо, запрос на вивід коштів успішно відправлен. Ваш запрос та-та-та, терепири, туди-сюди, траля-ля, тополя. Все, друзі, заробили ми з вами п'ятнадцять тисяч доларів, ну, за весь цей час, за тиждень. І що я вам хочу сказати, залишив собі саме п'ять тисяч доларів для того, щоб продовжити далі торгувати. Дивимося, як швидко мені прийде мій вивід, тому і зараз в пості порахуємо, скільки я заробив. Ну, якщо чесно, дуже впевнено, дуже потужно ми закрили цей день, заробили, ну скільки я зараз порахую, якщо ми розпочинали тринадцять триста, була двадцятка, ну, пацани, майже сім тисяч доларів ми з вами заробили лише за один день. Якось так, дуже радий, що показував весь цей свій шлях вам, тому якось так, в принципі, тепер можна сміливо йти відпочивати. Всім доброї ночі!